Ви розбили ртутний термометр. У вас виникає панічний стан і нестримне бажання зателефонувати в службу надзвичайних ситуацій. Реально це дуже страшно. Чи не захворію я раком через тиждень? Як говорять у нас в Україні, хто знає, той не боїться. Почнемо з того, що багато хто, зокрема і я, не мають великого бажання розлучатися зі своїм ртутним термометром, оскільки він набагато зручніший в користуванні, ніж спиртовий термометр, і тим паче набагато точніший, ніж китайські електронні термометри. Отже, у вас розбився старенький ртутний термометр. Що ж робити? Не панікувати, а зібрати всю ртуть і провести демеркуризацію. Демеркуризація – це знищення залишків ртуті за допомогою хімічних реагентів. В інтернеті досить багато різних рекомендацій, як позбавитись залишків ртуті, але більшість з них застаріли, навіть ті, що розміщені на сайтах офіційних державних органів. У своєму відео я зроблю акцент лише на важливих моментах. Детальна інструкція, як проводити демеркуризацію, описана в моїй статті на сайті наукового порталу Labprice. Посилання на статтю є в описі до цього відео. Після того, як ви розбили ртутний термометр, в середньому може витікти до 3 грам ртуті. Це десь орієнтовно 0,2 мл. Це для того, щоб ви орієнтувалися, скільки ртуті вам потрібно зібрати. Однак точна кількість ртуті, яка витікає, залежить від декількох факторів, таких як місце, де ви розбили термометр, температури та вологості повітря в кімнаті. Хочу відзначити важливі моменти процедури збору ртуті. Всі повинні полишити кімнату, окрім того, хто збирає ртуть. Потрібно знизити температуру в кімнаті, вимкнути всі нагрівальні пристрої, батареї, теплу підлогу, відкрити навстіж вікна, навіть тоді, коли на вулиці мороз, але щоб не було протягу в інші кімнати. Наступний етап – це демеркуризація, хімічне знищення мікроскопічних залишків ртуті. В інтернеті вам запропонують багато екзотичних хімікатів для процедури нейтралізації цих залишків, наприклад, марганцівку. Проте перманганат калію є прекурсором і купити його неможливо, а за зберігання його ви можете отримати проблеми із законом.
Пропоную ще одну екзотику – хлористе залізо. А де їх взяти? Через те я рекомендую вам про всяк випадок купити пакетик сірки, яка використовується в сільському господарстві як засіб захисту рослин, фунгіцид. І купити її не проблема. Її теж можна використовувати для демеркуризації. Після того, як ви закінчили процедуру демеркуризації, вам потрібно частенько, регулярно та інтенсивно провітрювати кімнату, де ви розбили ртутний термометр. Для того, щоб спокійно спати і вас не хвилювала загроза онкологічного захворювання, рекомендую купити спеціальний тест Йохим для визначення ртуті в повітрі. Посилання на інтернет-магазин, де можна купити цей тест, ви знайдете в описі до цього відео. Єдине, уважно прочитайте інструкцію, як правильно використовувати цей тест. Цей тест – це вітчизняна інноваційна розробка українських вчених, так що ви завжди отримаєте консультацію і гарантії якості. Ви не купуєте кота в китайському мішку. У наступному відео я розповім про реальні загрози отруєння нітратами і кому критично потрібно уникати нітратів в овочах, фруктах та зелені. І не лише в овочах, фруктах та зелені. Бережіть себе і свої ртутні термометри. До наступних зустрічей на каналі «Хімія допомагає тобі».